Обращаюсь как лидер Украинского народного объединения «Характерник» к руководителю Службы безопасности Украины господину Малюку. Я, например, прохожу по делу «Государственная измена» как свидетель по делу некого Валерия Сушкевича. Это человек Юлии Тимошенко, который был поставлен для того, чтобы воровать деньги у инвалидов. Экс-нардеп, партия «Батькивщина». Для тех, кто меня слушает и не знает, о ком речь, это человек на колясочке, руководит Паралимпийским комитетом. Так вот, я подписал документы о том, что существует как минимум сорок четыре контракта на сумму сто пятьдесят миллионов рублей, которые Валерий Сушкевич заработал в Крыму после оккупации. Он получил русский паспорт, он на себя записал все пансионаты, которые принадлежали инвалидам, и заработал сто пятьдесят миллионов рублей. И что же ваша служба безопасности? Просила меня, чтобы я не поднимал этот вопрос до Паралимпиады. Якобы потом его хлопнут. Я подозреваю, господин Малюк, что хлопнули его кошелек. И теперь этот негодяй, предатель Родины, сидит в офисе президента Зеленского. И знаете, чем он занимается? Реформирует МСЭКи. Нормально?
Россия, Россия, в этом слове огонь и сила, в этом слове победы пламя, поднимаем России знамя.
Вітаю, українці! Юрій Марченко, екс-член паралімпійської збірної дзюдо, лідер Українського народного об'єднання «Характерник». Хочу зробити заяву про те, що наш президент Зеленський, а саме в обличчі його міністрів молоді та спорту, Укрцентр «Інваспорт» та інші державні чиновники допомагають красти гроші у інвалідів. Я та мої друзі з різних паралімпійських збірних дали інтерв'ю один плюс один. І Ірина Гусєва, це член паралімпійської збірної з дзюдо, двічі срібна призерка, після цього сюжету, коли він не вийшов, набрала кореспонденту один плюс один Т С Н Дмитру, який повідомив наступне, що українська влада не дозволяє показати цей сюжет. Це є ганьбою для всього світу. Зеленський, ви негідник. Зеленський, ви допомагаєте красти у інвалідів гроші. І давайте тепер, як факт, послухаємо, що відповів Дмитро з телеканалу один плюс один. Дякую за увагу.
Бюджет никто не экономит.
Расхититель социалистической собственности!
Ну, бюджет никто не экономит.
Алло?
Добрий день. Е, Це Ірина Гусєва.
Добре.
Е, Я хотіла запитати вас за той сюжет, що один плюс один приїжджали, знімали, щось нічого немає, чи ми не знаємо просто.
Ой, Ірина, не знаю, що вам сказати. Сказали, поки не випускати. От. А коли скажуть, не знаю. Ми зняли швидко, зробіть, давайте, давайте, а потім воно якось сказали, поки не випускати.
А в чому може бути причина того, що с- щось передумали?
Я, чесно, навіть не знаю. Я просто думаю, що наше, як це назвати, головне керівництво країни просто не хоче, знаєте, додаткові якісь е, поводи думати там про корупцію і так далі. Тому що дуже напружена ситуація і намагаються ці всі кути просто, ну, обходити. От мені так здається. Ну, тобто, ви не думаєте, там ми ні з ким там з Олімпійським комітетом ніяк не це. Це звідкись воно прийшло, просто, ну, попросили там на фоні там інших скандалів, зовнішніх ворогів, да, просто не нагнітати.
Коротше, я так розумію, що свідомо хтось е, нашу активність е, прибиває, да, щоби...
Я думаю, що це не лише вашу активність.
Угу.
Розумієте, просто є один скандал корупційний е, Міноборони, знаєте, який ніяк, ніяк не завершиться. Є там ряд інших історій. Я просто думаю, що попросили, що, знаєте, це як кожна, як кожна копієчка до копійки. Що це рубль не плаче. Отакі.
Добре, дуже прикро, звичайно, дякую вам.
Так, да, тому що він зроблений, все, все лежить, може вийти. От, все зроблено, все, він готовий.
Е, Добре, а й скажіть, будь ласка, може вам дадуть все-таки зелене світло на випуск його?
Може, може, так, може.
А ви зможете якось проінформувати нас, чи, чи це проблема?
Добре, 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 да.
Добре?
Ну, якщо він вийде, ви побачите.
Все. Ну, я теж так думаю. <laughs> Добре, дуже дякую.
Так.
Угу. До побачення.
Да, вибачте, да, да, вибачте.
Россия, Россия, в этом слове огонь и сила, в этом слове победы пламя, поднимаем России знамя.
Вітаю, українці! Юрій Марченко, як член паралімпійської збірної з дзюдо. Хочу продовжити розповідати про злочини в Паралімпійському комітеті, про підробки документів і про тих людей, які не мають ні совісті, ні честі. Друзі, в минулому випуску я розповідав про нікого Дмитра Солов'я та Руфата Магомедова. Дмитро Соловей – це людина, яка п'яна їздить за рулем, будучи слабозорою. Руфат Магомедов теж їздить за рулем, маючи російське громадянство і збиваючи людей, і продовжуючи хуліганить, як він це робив і завжди. А сьогодні я хочу розповісти про Наталію Миколайчук. Це взагалі кричущий випадок. Лише вдумайтесь, у людини перша група по зору, тобто тотальна сліпа людина. Має водійське посвідчення категорії А і Б. Тобто людина сліпа, яка їздить на мотоциклі та їздить на автомобілі. Виступає за збірну паралімпійців, саме головне, проти повністю сліпих дівчат. Відповідно, вона виграє в них, так як вона зряча і прийшла з зрячого спорту. Подивіться в ці чесні очі. Подивіться і зверніть увагу, що вона дивиться прямо в об'єктив. Якщо ви будете дивитись на людей, які не зрячі, вони переважно, коли не знають, звідки йде зйомка, дивляться, мабуть, в іншу сторону. А тут дивиться прямо в об'єктив. Тепер подивіться на відео, де вона сама ходить по залу і обходить людей. Тобто це докази про те, що людина зряча. І коли її знімають і вона знає про те, що це може бути публічна інформація, то вона робить вигляд, що вона нічого не бачить. Я хочу дати свідчення для правоохоронних органів про те, що в мене особисто просили для Наталії Миколайчук паличку, і вона робила вигляд, що вона нічого не бачить, стукала цією паличкою, виходила на татамі, вигравала чемпіонати, приїжджала додому, сідала в свій автомобіль і їхала по своїх справах. Одразу хочу звернути увагу на наступні порушення. Перша група по зору, тобто держава їй виплачує пенсію. Виплачує пенсію ні за що. Відповідно, Наталя має за всі ці роки повернути пенсію. Друге, ті медики з МСЕКу, які їй давали це посвідчення першої групи, мають понести відповідальність. Мають повернути державі все, що держава потратила, і понести кримінальну відповідальність. Тренер, який є в збірній України, Романкевич Михайло Яковлевич, він допомагав їй підробляти ці документи, має сісти за грати з конфіскацією майна.
Тепер керівництво Паралімпійського комітету – це Валерій Сушкевич, божий одуванчик, який їздить на коляски і зображає себе великого патріота, а сам має в Євпаторії базу і зараз, в даний момент, сплачує податки окупаційному режиму в Криму. І також Жильцова Любов Василівна, про яку всі знають і всі говорять, що вона є людина, яка не може контролювати алкоголь. І ці люди грабують нашу країну, ці люди не несуть відповідальність, бо вони діляться з депутатським корпусом, бо вони діляться з Міністерством спорту і молоді. Я припиню це свавілля. Я хочу донести цю інформацію до всієї України. Я донесу цю інформацію до організації ІПСА, яка відповідає на міжнародному рівні за те, щоб були проведені змагання серед людей з вадами зору. І далі ми на цьому не зупинимося. Ми покажемо з інших збірних людей, які неправдиво виступають за ту чи іншу команду. По кожній з цих людей буде зроблений репортаж з доказами і фактами. Дякую за увагу. Слава Україні! Шановні громадяни України, до вас звертається лідер Українського народного об'єднання «Характерник», екс-член паралімпійської збірної з дзюдо України Юрій Марченко. Хочу пояснити ситуацію. Я являюсь повністю незрячою людиною і веду цю боротьбу проти серйозних мафіозій. Відповідно, мені приходиться звертатись до своїх друзів, які допомагають монтувати ці відеоролики в свій вільний час, за що я їм безмежно вдячний, бо вони мої однодумці. Але підкреслюю, в свій вільний час. Для того, щоб ми могли вийти на більш професійний рівень, нам потрібна фінансова допомога. Моя особиста картка перед вашими очима. Дуже дякую всім, хто нас підтримує, буде підтримувати, і ми будемо намагатись вести цю боротьбу безкомпромісно. Слава Україні!